Діти, для початку вам потрібно зробити розминку. По-перше, професор Трюк, директор Дамблдор оголосив про термінові збори. Оу, дуже вдячний, що ви мене сповістили, професоре Снейп. Діти, головною я призначаю міс Грейнджер. Робіть розминку, але самі не літайте. Пам'ятайте, головне для вас, а особливо для гравців у квідіч, це укріпити м'язи, тож приділите особливу увагу присіданням, і я незабаром повернусь. Ах, навіщо нам ці дурні розминки? Нам навіть самим літати не можна, хоч ми на четвертому курсі. Краще б одразу грали у квідіч, ніж займалися несенітницею. Взагалі, розминка потрібна на початку, а присідання покращують витривалість і тонус м'язів ніг, а це сприяє загальному фізичному стану. Це дуже важливо для спорту. До, до того ж, літати – це чи не найбезпечніше заняття у Гоґвортсі. Професор це нас відповідальна і, ха-ха, дуже смішно, Уізлі. Чи не найбезпечніше заняття? Ми в квідіч граємо, а тут просто польоти. Так, і знаючи, як літають більшість студентів, без нагляду вони можуть випадково перебити один одного. Не всі грають у квідіч, Мелфой. Деякі досі не можуть впевнено триматися на мітлі. О, так, наприклад, ти, Грейнджер. Це не смішно, Драко. Ти сам вважаєш себе хорошим гравцем, але навіть не можеш виконати присідання. З такими успіхами, мабуть, твій батько купить тобі місце у команди. Тебе ніхто не питав, задрипану бруднокровку. Я зроблю скільки угодно цих безглуздих присідань, а ось ти навіть на мітлі втриматись не зможеш. Доведи це. Легко, але тільки для того, щоб ви ще раз зрозуміли, що чистокровні чарівники мають більшу перевагу. Але це неправильно. Ноги повинні бути на ширині плечей, шкарпетки трохи нарізано, спина пряма, погляд вперед. Згинаючи ноги в колінах, потрібно опускати таз вниз до положення, коли стегна паралельно підлозі. Положення корпусу при цьому не змінюється. Крім того, така кількість присідань для спортсмена досить мізерна. Зрозумів тепер, Мелфой. Ніби сама зумієш правильно, Грейнджер. Просто цепляєшся, а сама, напевно, і двох не зробиш. Просто визнай, Мелфой, присідання важливі, а ти не пуп землі. Замовкни, Поттер.